Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. У нашому огляді манги «Привид Києва» японського митця Мацуди Джюко ми згадали про ще один його твір, який присвячений героїзму українських військових на початку повномасштабної навали Ерефії. Мова йде про мангу «Донецький тлустий кіт». І от нещодавно видавництво «Ранок» видали українською і цей твір японського майстра. Саме його ми сьогодні розглянемо. Мене звуть Сергій Дмитренко, і ми починаємо. Березень дві тисячі двадцять другого, Донецька область, Україна. Російські окупаційні сили намагаються зупинити знищення своїх продовольчих складів українськими захисниками. Але в них нічого не виходить. Зе Се У раз у раз насилає бавовну на об'єкти забезпечення рашистів. Як зазначає сам автор, він надихнувся роботою українських сил спеціальної операції, коли побачив заголовок у японських ЗМІ про те, що глибоко законспірований оперативник із позивним «Донецький тлустий кіт» нищить продовольчі склади російських окупантів. Але герой цього твору вигаданий. Це збірний образ українських героїв, які нищать окупанта. Поціновувач естетики військової техніки Мацуда Джюко виконав малюнок свого твору, як завжди, у реалістичному і дуже крутому візуальному стилі. Примірник манги «Донецький тлустий кіт» або ж просто «Позивний кіт» виданий у м'якій обкладинці. Папір щільний, крейдований. Розмір видання А чотири, бо технічно це не манга, а доджінші. Про цей формат ми більш детально говорили у огляді «Привид Києва». Також, як і у «Привиді», до кожного примірника кота додається ось такий крутезний постер формату А один. На цей раз, на відміну від «Привида», Донецького кота видавництво «Ранок» видало за всіма канонами японської книжкової традиції. Тобто сторінки перегортаються, як у звичайній манзі. Панелі та бабли сприймаються і читаються справа наліво. З японської мангу переклав Тимур Сандрович, той самий пан Добродій, завдяки якому ми можемо читати українською «Привида Києва» та серію жахастик «Ґаннібал». Те, що слава про подвиги наших воїнів-захисників досягають аж до Японії і відгукуються у творах тамтешніх митців, це ще один показник неймовірної підтримки нашої країни в усьому демократичному світі.
А ми, в свою чергу, маємо пам'ятати, що саме завдяки Збройним силам України ми все ще живі та маємо нагоду створювати і споживати український культурний продукт. Ось, наприклад, як видавництво «Ранок», яке знаходиться на хвилинку у Харкові. Підтримуємо наших захисників усіма можливими способами. Навіть з продажу кожного примірника цієї манги десять гривень йде на потребу З С У. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із тлустим котом? Якщо так, то поділіться своїми враженнями у коментарях. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.